Action stations.
Я обов'язково винесу, не хочу, щоб на двох конкуренції. Тут, тут не так конкуренція, Женя, як, напевно, що е, він хоче платно.
Де що баба?
Він хоче, щоб, щоб купили просто той рестрім-чат. Він хоче платну там підписку. Він хоче платну підписку. Та однозначно, що конкуренція. Партнери, вони не мають права стрімити. Ті, хто партнери, не компаньйони, а партнери, вони стрімлять only Twitch. Ну, а YouTube також є платформа давня, стабільна. Може, багатьом, я знаю, хто на YouTube, то м- комусь зручно дивитися на YouTube. Комусь на Твічі. Е, юзер, я попробую, я попробую вивести чат на цей, на, е, на екран, однозначно попробую вивести. Однозначно. Бляха, багато лінкорів, пацани. Багато. До речі, Алжир теж гарно заходить в рангах. У мене є торпедки, якими я можу спамити. Вони в мене дванадцять кілометрів йдуть. І дуже швидко перезаряджаються, хлопці. І в мене маскування файне, дев'ять і сім. Однозначно, що ті платформи, вони між собою конкуренти і... Так що так воно і є. Багато лінкорів плюс зетка.
Enemy force sighted on the horizon.
Ой, зараз будуть відривати мені писки.
Enemy cruiser detected. The ship is on fire. Problem solved, sir.
Ар- Алжир бистренько. І там хтось нас накидає.
Ейнтрахтом, ще есем.
The ship is on fire! Torpedoes to starboard.
Ейнтрахт той зараз буде накидувати.
All forces, provide cover for that target. Torpedoes to starboard.
Off to a great start.
Добрий день. Добрий день. Хілку, та, та, хілку прожали, пацани. Детонація, хлопці. Дуже прошу. Дуже прошу. Файно.
Spotter airborne.
От вам і амбруці, хлопці. У нас маскування прикольне, дев'ять і сім. Для сімки easy, блін. Дюкофьорк наш згорів нафіг. Ой-ой-ой-ой-ой, треба відсвічуватись. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба відсвічуватись, пацани. Треба відсвічуватись, відсвічуватись. І ще раз відсвічуватись і дриснути звідси. Що ж ви так далеко там всі ходите? Бляха-муха.
Concentrate fire on the enemy warship.
Ай-яй-яй-яй-яй. От він мене відцілює.
To ship.
Якщо я зараз вистрілю, то вони мене заберуть. Доброї ночі, Олег. Привіт, моє шанування, хлопці. Доброї ночі вам всім. М. Мене чувак вицілює. Куда він мені, блядь, вибив тут цитадельку, а? Ну куда? Куда ти мені, той чортяка, вибив цитку, блядь? Ну він зараз мене засвітить тут. Він іде цей шерцую взагалі, блядь, не хоче грати і все. Хоч ти трісни. <clears throat> Може, я поліпшення заберу. Я не встигну його забрати, а може і встигну. Три, два, один. Взяв. Пикри, ти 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 ти.
Enemy cruiser foundered.
Щось напружена дуже катка, хлопці. Дуже напружена катка, пацани. Цього рока треба, блін, забирати.
Spotter airborne.
Блять, офігеть, мінус Кінг Джордж, блін, ну ви гоните, пацани. Коротше, треба забирати оцю хілку. Я попробую, звичайно, його якось трошки повипалювати, цього товариша. Ну він якийсь такий дуже серйозний пацан. А там наші беруть точечку. М-м. Попробуємо його якось трішечки. Максимально. Я не знаю, куди він зараз буде йти. Айнтрахт далеченько, а ми попробуємо його повипалювати. Як ви кажете, хлопці, а? Є в мене ще така, та? І знов зараз мені виб'ється.
Our victory is in sight.
Є, та, значить, треба на чомусь іншому пробувати. Ну, як варіант, як варіант, друже, як варіант.
Spotter returning to ship.
Mm-hmm. Але поки що це. О, наші точку взяли, блін, вообще бомба, пацани.
Є в мене Ашітака, та? А що, Ашітака нормально заходить? Ну зараз, значить, зіграємо на Ашітаці, пацани, нема питань. Але я вам скажу, і Амбруці непогано заходить. Як не крути. Нема що грішити, блін. один мільйон сімсот. Ой, один мільйон сто сімдесят танканув, хлопці. Я просто не можу поняти, що робить наш е, Ширацую, який міг би вже давним-давно спокійно. Я зараз того чортика повипалюю. Раз. ББшечками.
Our team has taken the lead.
<clears throat> А. Ну, я вам скажу, хлопці, що чудово заходить тут і... І Амбруці непогано заходить. Тримаю в курсі. Хочу Ейнтрахта вальнути, пацани. Я їх тут всіх пересвічую, до речі.
Battle ends in five minutes.
І попробуй того Алжира підловити. Ну тут джі джі, хлопці. Бляха-муха.
Ну, Інтрахта зараз можна попробувати забрати. Можна попробувати забрати, лишиться один цей товариш. М-м. Непогано, непогано заходить. Амбруція мені подобається. Мені подобається. От не знаю на рахунок пікеровочки, я хочу Інтрахта вальнути. Але Амбруція...
Spotter airborne. Spotter destroyed.
Enemy battleship foundered.
Вони самі пікернули, пацани. Вони самі пікернули. Ви знаєте, в цій Амбруці, бляха, це такий потужний апаратик. Щось я його раніше так не розкривав, як зараз. Йо-майо.
Фіга собі. Шерцую тут рубанув. І дядько Віталік просто зіграв як, як отець.